Виконуємо номер триста сорок дев'ять із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять крапка шість із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Периметр рівностороннього трикутника А Б С дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть довжину сторони Б С цього трикутника. Рівносторонньому трикутнику всі сторони рівні. Отже, якщо периметр дорівнює вісімнадцять сантиметрів, то щоб знайти кожну з його сторін, потрібно поділити вісімнадцять на їх кількість на три. Отримаємо шість сантиметрів. Довжина сторони Б С. У нас Б С стоїть питання. Записуємо відповідь шість сантиметрів. Номер триста сорок дев'ять із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять крапка шість із підручника Математика сім виконано.